8 серпня 2024 рік. Любий щоденнику. Сьогодні четвер. Я вийшла бабусі на зустріч разом з татом. Бабуся купила мені печення за 9 гривень. Я забула, як воно називається. Потім я включила на планшеті мультсеріал «Елена з Авалору». Перший сезон, серія 15 і 16. Потім приїхала хресна Наталя, сестра мого тата. Вона купила мені палички з сюрпризом. Я виграла резинки. Потім вона з татом пішла до паспортного. Ще вона купила нутеллу. Так, і а мій. Так. Ще я передала хресній від мене подарунок для Христі. Це її донька. Потім я сиділа в телефоні, включила Ютуб і корисні підказки, казки з татом. Потім ми пішли з хресною в магазин «Равлик», той, що ззаді універмагу. Хресна купила мені алмазну мозаїку з совою, лего, циркуль, спінер синій, кишенькове дзеркальце. Потім я пішла в парк, зустріла Віку, нашу сусідку. Вона любить обійматися. Ще зі мною моя киця. В парку їй 4 роки вже. Я сьогодні починаю робити алмазну мозаїку. День перший. Не знаю, коли закінчу. А зараз я сиджу і пишу цей блокнот.